Чому нове життя? Нове життя, тому що я хочу бути здорова, щоб всі мої рідні, близькі, знайомі також були здорові.
Нові керівники. Давайте всі разом хором українською наш девіз.
Нове життя – це наше життя!
Яка чудова зала! Дякую за ваші оплески, шановні нові директори. У вас є теж по одній хвилині.
Мене звати Галина Труш, я з Золочева, спонсор Балім Світлана. В New Life я прийшла здобути здоров'я. Мій девіз «Оздоровлення нації», підтримую також всіх присутніх в цьому залі. І би хотіла, ну, донести чим побільше до наших людей і особливо ну, навіть до вчителів, щоб вони в школі, ну, говорили, що потрібно ввести такий предмет оздоровлення дітей.
Я Кулик Валентина, Дніпропетровська область, Солоний Лиман. Мій спонсор Наталія Юрівна Тютюнник. Прийшла я сюди, як сказати, для себе по здоров'ю, а виходить, усім по здоров'ю. Так що нове життя – це моє життя. Нове життя – це наше життя.
Я Каян Галина, місто Київ. Нове життя – моє життя. Я прийшла по здоров'я і хочу, щоб мої рідні і друзі всі були навкруг здорові.
Я Очередник Яна, мій спонсор Кузьменко Марина Олексіївна, подвійні діамантові директори Валентина Васильівна і Віктор Іванович Чумакови. Я працюю фізичним терапевтом в реабілітаційному центрі «Солоний Лиман». Прийшла в нове життя, щоб покращити життя всіх українців. І своє, в тому числі, покращити свій психоемоційний стан в тяжкий для нас час.
Всім доброго дня. Мене звуть Тетяна Маткіна, я з міста Вугледар, а зараз мешкаю в Дніпрі. Мій спонсор — подвійні діамантові директори Чумакова Валентина і Чумаков Віктор. І мої наставники Ковальова Альона Петрівна і Гаврилюк Людмила Володимирівна. Чому нове життя? Ну, спочатку це було моє здоров'я, по-перше. Але тепер я хочу допомагати людям і потроху рухаюсь в цьому напрямку.
Доброго дня. Мене звати Лариса Ковальська. Я з Вінниччини, СМТ Вороновиця. Мої спонсори — моя сестра Олена Шамота і вищестоящий спонсор Олена Нікітенко, подвійний діамантовий директор. Прийшла в нове життя за здоров'ям, звичайно, як і всі. Оздоровилась, отримала результати. І тепер пропагую нове життя, нашу чарівну продукцію у своєму селищі і за її межами. Дуже дякую за таку чарівну продукцію, <laughs> що я отримала результати, і стараюся, щоб люди також отримали результати по здоров'ю. Дякую.
Вітаю, я Жуковська Олена, селища Велика Димерка, Броварський район. Мій спонсор Лариса Лизун. Я прийшла в компанію, як і всі, за здоров'ям. Але нове життя стало для мене не тільки моє життя, а життя моєї сім'ї. Мене підтримує моя донька, моя вся сім'я. І я дуже мрію, щоб вона стояла зі мною поряд. Нове життя – це моє життя і всієї країни. Дякую вам.
Дякую, шановні директори. Нові консультант-директори, прошу на сцену. Так. Дякую, зала. Сідайте, будь ласочка. А ви, шановні нові консультант-директори, представтесь, будь ласка. Скажіть, звідки ви, хто ваш спонсор, чому нове життя і скільки часу ви йшли до цього статусу?
Добрий вечір всім. Я Любов Добреля в статусі консультант-директора.
Мій спонсор безпосередній Зінаїда Сергієнко, керуючий директор і подвійний діамантовий директор Анатолій Петрович і Світлана Канівець. Я приїхала з міста Черкаси. В новому житті я вже більше 10 років. Чому нове життя і чому так довго до його йшла? Тому що я прийшла за здоров'ям. І коли я вже поправила здоров'я своє, свого внука, я побачила, яка тут чудова продукція, тільки тоді почала вже рекомендувати людям. Сміливо вже почала даже говорити про це на роботі. Хоча раніше я цього не робила, бо там у нас не люблять. Нове життя мені імпонує тим, що тут такі чудові цілі: покращення здоров'я, покращення добробуту і підвищення престижу нашої держави України. Я дуже хочу подякувати свого спонсора Зінаїду Сергієнко, подвійних директорів Анатолія Петровича і Світлану Володимирівну. Дякую Олені Гарбузюк, подвійному діамантовому директору. Дуже дякую Людмилі Баур, потрійному діамантовому директору. І щира, найбільша подяка нашій Зоряні Миколаївні, коронованому майстру. За що я вам дуже дякую? За те, за своє нове життя, що ви нас навчаєте і не тільки працювати, а ще й навчаєте відпочивати. І дякуючи вам, я навчилася відпочивати. Дякую своїм партнерам, своїй команді. Дякую ЗСУ.
Доброго вечора. Я Якимчук Світлана, місто Боярка. Мій наставник Діденко Руслан, вищий мій спонсор Мирослав Іванович Мошак. В новому житті я 1,5 року, десь рік і 6 місяців десь приблизно. Прийшла в нове життя, тому що коли людина розуміє, що потрібне здоров'я і потрібне повноцінне життя, яке може мати людина на сьогоднішній день, коли приходить таке розуміння, ти зразу починаєш щось шукати для себе. Шукаючи щось, знаходить тебе. Саме тебе знаходять і саме приводять у цю компанію. Тому я дуже вдячна цій компанії, я дуже вдячна тим людям, які зі мною співпрацюють, всім вам, котрі знаходяться в цій залі. Нове життя, наше життя. Дякую.
Тетяна Кравченко, місто Кам'янець-Подільський. Мій спонсор, подвійний директор Мирослав Мошак. У компанії я вже 5 років. Взагалі-то я викладач спеціальних дисциплін. Перші 2 роки взагалі тільки користувалася продуктом, вивчала його, закохувалася в продукт. І вже коли прийшла на перший такий великий захід, це була 17-та роковина нашої компанії, я зрозуміла, що мені просто мало споживати наш продукт. Тоді я задумалась над тим, що я хочу будувати команду, я хочу будувати свій бізнес, тому що це дійсно реально саме в нашій компанії. Я щаслива від того, що в мене є вже 5 керівників. Ну, скажімо так, не зовсім активно вони працюють, але вони вже є. І то вже, я думаю, досить гарний результат. Тому я ще можу сказати, я тут, що мені дуже подобаються ці люди, це люди мої однодумці. Таких однодумців на роботі я не маю в бюджетній організації. А тут люди, які готові за тебе порадіти, за твої результати, готові поділитися інформацією і взагалі позитивно налаштовані люди, які вміють не тільки працювати, а вміють відпочивати. Тому я тут на всю оставшуюся жизнь.
Вау!
Дякую.
Доброго дня всім присутнім. Я Зоя Берчак із міста Вінниці. Мої спонсори Чумакова Валентина Васильівна і Віктор Іванович, наставники Ковальова Олена Петрівна і Гаврилюк Людмила Володимирівна. В новому житті я вже 8 років. Але спочатку тільки була як споживачем теж. І в останній час вирішила, що потрібно згуртувати свою команду. До мене прийшли чудові люди, які мені допомогли досягти гарних успіхів. І одна із них – це моя теж колега Тетяна Цицюра, яка теж зі мною сьогодні вітається у цьому статусі. І я теж горда, що у мене така чудова команда, такі сильні люди, які прийшли і за здоров'ям, і які теж хочуть рости у статусах. Тому дійсно я хочу рости в статусах і бути успішним лідером. Дякую за увагу.
Доброго дня, я Тетяна Пісюра з Вінниці. Мій наставник Зоя Васильівна, як вже вона сказала, і прекрасні професіонали своєї справи, це Альона Ковальова і Людмила Гаврилюк. Я дякую Богу, що я в їхній команді. Це дійсно команда моєї мрії, де командна робота, де підтримка, де розуміння, де гарно працюємо, гарно відпочиваємо, поважаємо один одного, підставляємо плече. І я прийшла, так як і всі, прийшла за здоров'ям, але я тут залишилася і просто ділячись своїми результатами і допомагаючи людям, статуси самі собою приходять. Дякую. Дякую всім. І Богу дякую за все.
Доброго дня, мене звати Синицька Оксана.
Синицька Тетяна.
Ми приїхали з міста Черкаси. Наш спонсор, керуючий директор Сергієнко Зінаїда, та ми в команді подвійних діамантових директорів Канівець Світлани та Анатолія. З мережевим маркетингом ми знайомі давно, працювали в іноземній компанії, але завжди думали, чому в Україні немає української компанії з якісним продуктом. І одного разу наш спонсор запросила нас у компанію «Нове життя». Наше знайомство ми почали зі знайомства з продукцією. Спробували, отримали результат. Так у нас з'явилась довіра до компанії, та ми почали працювати. Хоча ми працюємо на основних роботах, але маленькими кроками ми йдемо до поставлених цілей.
Ми зрозуміли, що наша компанія New Life – це та компанія, яку ми хотіли і з задоволенням працюємо. Нове життя – це якісний продукт, це здоров'я, це додатковий заробіток або основний, це нові друзі, це позитивні емоції. Ми нашій компанії бажаємо процвітання, усім присутнім бажаємо успіху. І хочу подякувати усім нашим спонсорам дорогим і нашим партнерам за підтримку і участь.
Подивіться, які вони різні, які різні історії, які різні терміни руху, але головне – іти. Шлях подолає той, хто йде. Неважливо, скільки років. Важливо, що ви рухаєтесь. І я запрошую до вітання спонсорів нових консультант-директорів. Будь ласка, не забувайте символічні квіти в наші скриньки.
Аплодисменти! Команди, доєднуйтесь до вітань!